Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 34. Я взагалі маю мало спогадів про батька. Коли мені було 6, він помер. Я пам'ятаю стомленого, трохи сутулого чоловіка з добрими очима й міцними руками. Він був ілюзіоністом, не чарівником, а сценічним фокусником, хорошим фокусником. Але він так і не став відомим. Занадто багато часу присвячував виступам у дитячих лікарнях і притулках, тож не заробляв багато грошей. Ми з ним і з його маленьким шоу мандрували країною. Спогади про перші кілька років мого життя – це ліжко на задньому сидінні універсала, засинання під шепіт асфальту під шинами, впевненість у тому, що батько не спить, веде машину й піклується про мене. Кошмари почались лише незадовго до його смерті. Я не пам'ятаю їх конкретно, але пам'ятаю, що прокидався, кричав своїм дитячим вереском, кричав у темряві, намагаючись забитись в найменший закуток, який міг знайти. Батько приходив, відшукував мене, саджав на коліна, обіймав мене, зігрівав, і незабаром я знову засинав, впевнений у безпеці. «Тут монстри тебе не дістануть, Гаррі», – казав він мені. «Не дістануть». І він мав рацію. До цього моменту, до цієї ночі, монстри мене дістали. Я не знаю, де скінчилось реальне життя і почались кошмари, але я здригнувся і прокинувся, кричачи хрипко й порожньо. Мій крик був ледь гучнішим за скиглення. Я кричав, допоки не скінчилось повітря, а тоді усе, що я зміг зробити, це заридати. Я лежав, голий, розбитий, ніхто не приходив обійняти мене, ніхто не прийшов, щоб усе виправити. Ніхто й не приходив насправді, відколи помер мій батько. Спочатку дихання. Я змусив себе контролювати його, зупинити нищівні ридання і робити повільні рівні вдихи. Далі прийшов жах, біль, приниження. Більше за все хотілося залізти в нору і засипати її за собою. Не хотілося існувати. Проте я був, і біль був занадто сильний, гострий, живий. Найбільше болів опік, але нищівна нудота, що пробігала крізь мене, прийшла другою, з мінімальним відставанням. Руки підказували, що я лежу на підлозі, але решта тіла думала, що мене прив'язали до гігантського гіроскопа. Боліло усе одночасно, у горлі пекло, ніби туди залили якусь гарячу рідину чи хімікат. Не хотілося занадто довго затримуватись на цьому відчутті. Я подивився на кінцівки, виявив, що всі вони на місці й функціонують. Живіт скрутило і збовтало. Замить він стиснувся, змушуючи зігнутись в тугий клубок. Піт на голому тілі став холодним. Гриб, отрута, 6-18 годин, можливо, трохи більше. У роті було сухо, зір затуманений. Наслідки вампірської отрути, які я відчував раніше. Через хвилину я перестав боротись. Просто лежав, слабкий, хворий, втомлений, згорнувшись калачиком. Я б знову заплакав, якби зміг. Я б заридав і чекав на смерть. Натомість якийсь безжальний рівний голос у голові змусив мене розплющити очі. Я завагався, боючись. Не хотілося нічого не бачити. Не хотілося опинитись у тій темряві з шиплячими істотами навколо. Можливо, вони там, просто чекають, поки я прокинусь, щоб продовжити. На мить мене охопила паніка, і вона дала достатньо сил, щоб здригнутись і сісти. Я глибоко вдихнув і розплющив очі. Світло прорізало їх. Тонка лінія оточувала високий прямокутник, дверний отвір. Довелось примружитись, настільки очі звикли до темряви. Я обережно озирнувся. Кімната невелика, можливо, 12 на 12 футів чи трохи більше. Я у кутку, запах гнилі. Тюремникам, здавалось, було нормально, що я лежу в калюжі власної блювоти. Дещо з цієї речовини засохло на моїх руках і ногах, а ще кров, ранній симптом отруєння грибами. У тьмяному світлі виднілись інші обриси, купа одягу в одному кутку, пральна та сушильна машини на дальній від дверей стіні. Джастін, одягнена так само скупо, як і я, згорнулась калачиком і сиділа, притулившись спиною до стіни. Її руки обіймали підтягнуті коліна. Дівчина дивилась на мене темними очима, прикритими лихоманкою. "Ти прокинувся", – сказала вона. "Я думала, цього не трапиться.
Зникла чарівна дівчина, яку я бачив на балу. Волосся звисало жирними пасмами, бліде тіло худе, виснажене, а кінцівки заплямовані й брудні, як і обличчя. Її очі мене стривожили. Було у них щось дике. Я не дивився на неї занадто довго. Навіть у такому жалюгідному стані вистачило розуму не хотіти дивитись їй в очі. Я не збожеволіла, сказала вона різко й гостро. Я знаю, про що ти думаєш. Перш ніж заговорити, я закашлявся, і від цього живіт знову пронизав біль. Я не про це подумав. Ну, а вже ж ні, прогарчала вона. Підвелась з усією своєю стрункою грацією й напругою та пішла в мій бік. Я знаю, про що ти думаєш. Ось вони замкнули тебе тут з дурною маленькою повією. Ні, я не це, спробував сказати я, а вона зашипіла, як кішка, і подряпала нігтями моє обличчя, залишивши три палаючі смуги на щоці. Я скрикнув і відступив, допоки не вперся спиною в стіну. Я завжди так себе відчуваю, коли така, сказала Джастін та кинула на мене раптово байдужий погляд, розвернулась на носках і відійшла на кілька футів, перш ніж витягнутись і поспостерігати за мною відсутнім, незацікавленим поглядом. Я якусь мить дивився на дівчину, відчуваючи тепло крові, що виступала в подряпинах. Я торкнувся їх пальцем, і він покрився багрянцем. Я подивився на дівчину і похитав головою. Вибач, Боже, що вони з тобою зробили? Ось це, недбало сказала вона, простягнувши руку. Круглі, забиті проколи відмітили її зап'ястя. І оце, вона витягла інше, показуючи ще один такий набір. І оце, вона показала стегно, щоб показати ще більше слідів укусів. Вони всі хотіли трохи спробувати, отже й спробували. Не розумію, пробубнів я. Вона усміхнулась, і це мене стривожило. Вони нічого не зробили. Я така, яка є. Але ти не була такою учора ввечері. Учора ввечері? Огризнулась вона. 2 дні тому, принаймні, це тому, що він був там. Томас. Нижня губа дівчини затремтіла. Здавалось, вона ось-ось заплаче. Так, так, Томас, з ним стає тихіше. Усередині мене стільки всього намагається вирватись, як у лікарні. Контроль, казали вони, а у мене немає такого контролю, як у інших людей. Казали, що це гормони, але ліки робили ще гірше. А він ні, він лише трохи втомлюється.
Але обличчя дівчини потемніло. Стули пельку. Але, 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 ідіот з ідіотськими запитаннями. Дурень, який не схотів мене, коли я була готова. Хоча інші хочуть брати й брати й брати. Я кивнув, нічого не сказав і дивився, як дівчина все більше і більше лютує. Можливо, це трохи некоректно з мого боку, але слово «божевільна» з'явилось на гігантській неоновій вивісці над головою Джастін. Гаразд, давай просто заспокоїмось. Добре? Вона похмуро глянула на мене, замовкнувши, а потім пошкутильгала назад, у простір між стіною та пральною машиною, і присіла там. Почала гратись з волоссям і, здавалось, зовсім не звертала на мене уваги. Я підвівся. Це було важко, усе крутилось навколо. На підлозі я знайшов запилений рушник. Я використав його, щоб змести частину бруду з шкіри. Потім підійшов до дверей і спробував відчинити. Ну, звичайно ж, ті були замкнені. Я спробував навалитись на них, але це зусилля викликало раптовий спалах багряного вогню в животі. Я впав на підлогу і скорчився. Знову вирвало. В роті відчувся смак крові. Після цього я деякий час полежав і, можливо, знову заснув би, але побачив, що Джастін тримає рушник і невпевнено витирає ним мою шкіру від свіжої гидоти. Скільки часу? Скільки я тут? Вона знизала плечима, не підіймаючи очей. Вони тримали тебе деякий час прямо за цими дверима. Я усе чула. Вони грались з тобою, може, години зо дві, а потім закинули сюди. Я спала, прокинулась, може, 10 годин або менше, або більше, не знаю. Я схопився за живіт, скривившись, і кивнув. Гаразд, давай будемо вибиратись звідси. Вона розсміялась. Звідси немає виходу. Це комора. До того ж, готова індичка не може встати і піти. Я похитав головою. Мене отруїли. Якщо не потраплю до лікарні, то помру. Вона знову усміхнулась і погралась своїм волоссям, кинувши рушник. Майже всі помирають у лікарні. Ти ж помреш в іншому місці. Хіба це не краще? Здається, це одна з тих речей, які я проігнорую, випалив я. Вираз обличчя Джастін став млявим, її очі подивились вдалину. Дівчина завмерла.
Я витріщився на неї та помахав рукою перед її очима, клацнув пальцями. Ніякої реакції. Я зітхнув і підвівся. Знову спробував відчинити двері. Щось міцно тримало їх з іншого боку. Чудово, чудово! Звідси я ніколи не виберусь. За мною щось прошепотіло. Я різко обернувся, притулившись спиною до дверей, шукаючи джерело звуку. Зі стіни виповз низький туман. Димчаста слизька маса закрутилась на підлозі, наче ефірне мереживо. Цей туман легко торкнувся моєї крові на підлозі, де мене вирвало, а потім почав кружляти й набувати форми чогось невиразно людського. Чудово! І ще привиди. Якщо я виберусь з цього живим, напевно, знайду нову роботу, пробурмотів я. Привид поставав переді мною дуже повільно, дуже прозоро. Він набув форми молодої жінки, привабливої, одягненої як секретарка. Волосся зібране в пучок, але кілька привабливих пасм спадали, обрамляючи щоки. Зап'ястя вкрите запеченою кров'ю, що розтіклась навколо двох проколів від іклів. Раптово я впізнав дівчину, якою Б'янка харчувалась до самої її смерті. «Рейчел?» – прошепотів я. «Рейчел, це ти?» Щойно я вимовив ім'я, вона повернулась до мене. Її очі повільно зосередились на мені, ніби розглядаючи крізь туманну завісу. Вона посерйознішала і кивнула мені, впізнаючи ім'я. Трясця лисий. Не дивно, що Б'янка зациклилась на помсті. Її буквально переслідує смерть. Обличчя духа скривилось від страждання. Вона щось сказала, але я почув лише далекий приглушений звук, що супроводжував рух її губ. Я не розумію. Рейчел, я тебе не чую. Здавалось, вона майже заплакала, притиснула руку до примарних грудей і скорботно подивилась на мене. Тобі боляче, здогадався я. Боляче. Вона похитала головою, потім торкнулась скроні і повільно провела пальцями вниз по очах, заплющуючи їх. А, ти втомилась? Запитав я. Вона кивнула та зробила благальний жест, простягнувши руки, ніби просила допомоги. Я не знаю, що можу для тебе зробити. Я не знаю, чи зможу допомогти тобі спочити. Вона похитала головою, кивнула в бік дверей і зробила руками кривуватий жест, ніби відкривала пляшку. Б'янка?
Вона кивнула. Я продовжив. Ти думаєш, Б'янка може тебе упокоїти? Вона похитала головою. Вона тебе тут тримає. Рейчел кивнула. Примарне гарне обличчя спотворилось від муки. У цьому має сенс. Б'янка зациклилась на тобі при смерті і прив'язала привида до цього місця. Він з'явився та штовхнув її на шлях помсти, а Б'янка ж звинувачує в усьому мене. Примара кивнула. Я тебе не вбивав, ти це знаєш. Дух знову кивнув. Але мені шкода. Мені шкода, що моє перебування не в тому місці й не в той час призвело до твоєї смерті. Вона подарувала мені лагідну усмішку, яка раптово перетворилась на вираз жаху, подивилась на мене, на Джастін, і тоді почала зникати, відступаючи в стіну. Гей, гей, зачекай но хвилину. Туман зник. Джастін зарухалась. Вона встала й недбало потягнулась. Потім глянула на себе й, оцінюючи, провела руками по грудях, по животі. Дуже мило, сказала вона. Її голос ледь змінився, але все ж став іншим. Дуже схоже на Лідію, багато в чому. Чи не так, містер Дрезден? Я напружився. Кравос. Очі Джастін налились кров'ю крізь білки. О, так. Саме так. Хлопче, тобі терміново треба міняти життя. Це був ти, чи не так? Телефонний дзвінок тієї ночі, коли Агата Хеглторн збожеволіла. Мій останній дзвінок, сказав Кравос губами Джастін киваючи. Я хотів насолодитись тим, що ось-ось мало статись, як зараз. Б'янка наказала, щоб ти не приймав відвідувачів, але я просто не міг втриматись від спокуси поглянути на тебе. Хочеш на мене подивитись? Я постукав себе по голові. Заходь, тут є дещо, що я б хотів тобі показати. Джастін усміхнулась і похитала головою. Занадто багато зусиль за занадто малу винагороду. Навіть без захисту порога володіння навіть таким слабким розумом, як у цієї дитини, вимагає значних зусиль. Зусиль, які стали можливими завдяки гранту від фонду душі Гаррі Дрездена. Я оголив зуби. Облиш її. О, з нею усе гаразд, сказав Кравос. Насправді їй так краще. Вона нікому не зашкодить, розумієш, навіть собі. Шалені емоції не зможуть змусити її діяти. Ось чому білі так її люблять. Вони харчуються емоціями, а ця маленька дівчинка просто божевільна. Тіло Джастін затремтіло й чуттєво вигнулось. А це досить захоплююче насправді, божевілля.
Ну, не згоден, сказав я. Слухай, якщо ми будемо битись, то давай битись, інакше геть. У мене є справи. Я знаю, ти зайнятий вмиранням від отруєння. Вампіри спробували твоєї крові і одразу захворіли, тому й залишили більш-менш недоторканим. Б'янка дуже розлючена. Вона хотіла, щоб ти помер їжею для неї та нових дітей. Яка ганьба! Ну ж бо, Дрезден, ми з тобою належимо до мудрих. Ми обидва знаємо, що ти не захотів би померти від рук нижчої істоти. Я, можливо, і належу до мудрих, а ти, Кравос, ніхто інший, як дрібний порушник спокою, тупий бандит чарівного світу. І те, що ти зміг прожити так довго, не вбивши себе, це взагалі якесь диво. Джастін загарчала і кинулась на мене, притисла мене до дверей однією рукою. Який праведний, прогарчала вона, завжди впевнений у власній правоті, що ти тут головний, що маєш силу й відповіді. Я скривився. Біль знову спалахнув у животі, і раптом усе, що я міг робити, це не кричати. Ну ж бо, Дрезден, ти вже помер. Зникнеш протягом наступних кількох годин. А якщо навіть ні, якщо переживеш те, що вони запланували, отрута повільно вб'є тебе, а перед тим, як піти, ти заснеш. І Б'янка цього разу мене не зупинить. Ти спатимеш, а я буду поруч. Прийду в твої сни і зроблю останні миті на землі кошмаром, який триватиме роками. Вона нахилилась, стала навшпиньки і плюнула мені в обличчя. Потім кров кинулась з очей Джастін, і її голова безсило впала вперед, ніби вона кінь, що боровся з віжками. Дівчина тихо схлипнула і притулилась до мене. Я щосили спробував її втримати. Якось ми опинились разом на підлозі, ніхто не міг рухатись. Джастін плакала, жалібно ридала, як маленька дитина, тихо. Вибач, вибач, я хочу допомогти, але занадто багато перешкод, я не можу думати, промовила вона. Тихіше. Я спробував погладити її волосся, заспокоїти, перш ніж дівчина знову почне хвилюватись. Усе буде добре. Ми помремо, прошепотіла вона. Я ніколи його більше не побачу. Вона плакала. Нудота й біль у животі зростали. Світло за дверима не коливалось, тож ми не знали, темно чи світло ззовні, або чи Томас з Майклом ще живі, чи прийдуть за мною. Якщо вони загинули, то це моя вина, я не зможу з цим жити. Чомусь я вирішив, що зараз має бути ніч, найтемніша, найгустіша.
Жоден інший час доби не підходить до такої скрути. Я приклався щокою до голови Джастін після того, як вона затихла й розслабилась, ніби засинала. Я заплющив очі й намагався придумати план. Але не було нічого, нічого. Усе, майже кінець. Щось заворушилось в тінях, де була складена білизна. Ми обидва подивились в ту сторону. Я почав відштовхувати Джастін за себе, але вона сказала: «Не треба, не йди туди». Чому ні? Тобі не сподобається. Я кинув погляд на дівчину, а потім підвівся і, похитуючись, пішов до купи одягу. Стиснув у руці рушник, іншої зброї не було. Хтось лежав у купі одягу, хтось у білій сорочці, темній спідниці й червоному плащі. Зорі небесні! Сьюзен! Вона тихо застогнала, ніби дуже міцно спала або була під дією наркотиків. Я присів та відсунув від неї брудну білизну. Дідько, Сьюзен, не намагайся сісти, не рухайся. Дай подивитись, чи ти поранена, гаразд. Я провів руками по ній у тьмяному світлі. Здавалось, вона ціла, крові немає, але шкіра палає лихоманкою. Голова паморочиться, хочеться пити, сказала вона. У тебе лихоманка. Зможеш повернутись до мене? Світло ріже очі. Мені воно теж різало, коли я прокинувся. Це мине. Не треба, прошепотіла Джастін. Вона сіла навпочіпки й повільно почала розгойдуватись взад і вперед. Тобі це не сподобається. Тобі це не сподобається. Я кинув погляд на дівчину. Сьюзен тим часом повернулась до мене. Її обличчя було виснажене, розгублене. Вона кліпнула очима і підняла тонку коричневу долоню, щоб затулити обличчя. Я перехопив руку на півдорозі і втупився у неї. Чорні очі, повністю, чорні, витріщені, блискучі, темніші за смолу, жодної білої цятки. Моє серце підскочило до горла. Все навколо почало крутитись швидше. Тобі це не сподобається, протяжно повторювала Джастін. Вони її змінили. Червоний двір її змінив. Її змінила Б'янка. Дрезден, прошепотіла Сьюзен. Господи, цього не може бути. Містер Дрезден, мені так хочеться пити.
Кінець 34 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!